Доброго дня, дорогі друзі. Я заступник директора Верхньодніпровського дитячого будинку інтернату номер 2. Хочу дуже подякувати Церкву Христа Спасителя міста Кам'янське, особисто Олександра Куца за його чуйність, доброту, за кожний, так сказати, вихідні, свята, допомога для нашого інтерната. Це дуже велике спасибі. Другий бойлер і взагалі багато подарунків завжди від вашої церкви. Бог нам всім допоможе, всіх ми переможемо, всі наші лихо, воно й дійде. Миру всім, добра, щастя. І сьогодні такий день для наших дітей з особливими потребами. 30 років вже весь світ відзначає це свято, День інвалідів. Так що дуже-дуже дякуємо вас за вашу милосердя, доброту. З нами Бог.
Вся Україна спала і вірила в краще, та ворог все ж прийшов, зненацька напавши. Летіли ракети, неначе птахи, і смерть на своїх крилах домівки несли. О Боже правий, дай сили горіть, коли навколо темрява і серце болить. Ти милосердний, помилуй, спаси, без тебе в цій війні нам не перемогти. О Боже правий, як важко любить, як нас прощаєш, Боже, як нам їх простить. О, милосердний, помилуй, спаси, без тебе в цій війні нам не перемогти. Незламна Україна проходить бої, народ твій на колінах в проломі стоїть. Хотіли зв'язати, закрити вуста, та сила молитв.